Свого часу покійний сенатор Джон Маккейн, великий друг України, колись назвав Росію бензоколонкою з ядерною зброєю. Сьогодні через атаки України ця бензоколонка змушена скорочувати постачання пального, пише Wall Street Journal. Йдеться, що українські безпілотники все частіше і ефективніше атакують важливі об'єкти російської нафтогазової галузі. Завдяки цьому приблизно тринадцять відсотків потужностей із переробки палива в Росії перестали працювати. Втім, нагадаю, що агенція Reuters оцінює втрати як сімнадцять відсотків. Чи можуть ці удари та, зокрема, спонукати Росію на подумати? Зараз будемо розбиратися. З нами на прямому зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава добровольцям, слава силам оборони. Пані Олена, хотів би побажати вам хокейної міці, козацького здоров'я і щоб ваше серпневе серце завжди було пекельним для ворога.
Дякую.
Много літа.
Дякую, пане Сергію. Надзвичайно приємно. Всі привітання, кожне тепле слово. Але, звісно, що найголовніші привітання, чесно кажучи, пане Сергію, які я отримую, це від Збройних сил України. Тому що вони вітають кожного дня своїми і ударами, і своєю вправною роботою, і захистом нашої країни. І із того, що розповідають нам, наприклад, економісти, пане Сергію, що удари сил оборони, вони теж не хаотичні і не випадкові. Ми не просто б'ємо туди, куди можемо дотягнутися. Це все відбувається в такій кооперації з порадами експертів, як набагато сильніше зробити боляче росіянам. От те, що ми сьогодні досягли, як вам здається, чи це важливо? Бо, ну, певно, те, що ходять росіяни пішки Путіну плювати, а от коли не буде чим заправлятися російській армії, це вже буде набагато цікавіше.
Це, звичайно, було б надзвичайно цікаво, але до цього ще треба пройти досить такий складний шлях. І от про шлях дещо пізніше, до речі, про залізницю я додам обов'язково, тому що все це взаємопов'язане. Я хотів би сказати, що на сьогодні, очевидно, ми бачимо, Reuters дає так, сімнадцять відсотків. Я спілкувався з деякими російськими саме військовими експертами, не дивуйтеся, російськими, вони давно знаходяться за кордоном, вони мають українське коріння і український погляд. Вони відсоток дають це трошечки менший, там десь тринадцять-чотирнадцять, але, скажімо так, математична похибка дає нам тоді право аналізувати цей матеріал як наближений до реалій. Дійсно, треба зняти капелюха перед тими, хто складає цей список, український список російських ен пе зе, тому що це не відбувається спонтанно, зрозуміло, що лиш би де вдарити і там попали якусь цистерну, ну і слава Богу, для картинки дуже добре палає. Сьогодні мова йде і про те, що це удар дуже точні, вони саме влучання відбуваються по обладнанню, відповідно, тому що, ну, трошечки стаєш уже, ну, якщо не економістом, то, звичайно, розбираєшся, наприклад, там, в нафтопереробній галузі, то я знаю точно, що потрапляють те обладнання, яке є надзвичайно важливим на першому кроці, коли фракції нафти розподіляються відповідно. Ти йдеш на бензин, ти на дизель, а ти йдеш на північ, наприклад. Так? Зрозуміло, що на сьогодні для російської армії ці удари не є такими болючими економічно, перш за все, як для простих росіян, як називають цивільними окупантами. Тому що російська армія, вона традиційно, як і радянська, вона все-таки використовує дизельне пальне, ну і, власне, там пально-мастильний матеріал. Хоча у будь-якому разі все-таки, подивіться, сімнадцять, ну нехай буде там п'ятнадцять в середньому, так, відсотків цих можливостей російської бензоколонки, вони на сьогодні просто мінуснулися. Я пам'ятаю, як Сергійко Аксьонов, він же Гоблін, поки ще живий гауляйтер Криму, він десь рік тому кричав, що у нас все добре, у нас в Криму дев'яносто п'ятий є, і там е, деякі військові експерти українські розповідають, що його не буде. Так, ну, бачите, е, Сергійко не знав, а так, Сергійко не знав, а Сергій знав.
Як все справдилось?
Е, от, і, власне, до цього ми прийшли. То зараз не про бензин. Звичайно, ще раз скажу, що для російської армії цілком очевидно, ці удари у будь-якому разі на сьогодні не так кардинально відчутні, як нам би хотілося. Але, знову-таки, це удари дійсно по військовій спроможності Російської Федерації. І якщо ми говоримо про вектор, скажімо так, цих ударів, в тому числі, мені подобається, що це відбувається по території нашої Кубані. Там Новошахтинський ен пе зе, той взагалі там посів перше місце в рейтингу, хто найяскравіше привітає Україну з Днем Незалежності. Палало дуже класно. Чому туди? Волгоградщина, власне, бачимо. І тут і пов'язано чому з залізницями. Тому що на сьогодні ми прекрасно розуміємо, що ен пе зе стає менше саме на так званій європейській території, європейській частині Російської Федерації, Росія, Європа, так? Але географічно склалося. І, власне, чому про залізницю? Тому що на сьогодні ця логістика, вона набагато ускладнюється. Тобто немає і пального, а немає де його і тягнути. Подивіться, там по північно-кавказькій залізниці б'ємо, так? Волгоград, звичайно. І все це мало йти би на фронт. І йде на фронт, але в менших обсягах. Причому на такі напрямки, які говорять самі за себе їх назви, Новопавлівський, Покровський, Запорізький, то, власне, зрозуміло, що є не просто математичний обрахунок того, що треба знищувати і скільки знищувати, тут і креативність, відповідно, в тому числі, але вона економічно прорахована. Отож, на сьогодні нам, крім ен пе зе, і це до того, фактично, що ви сказали, як змусити Росію перестати висувати ідіотські якісь вимоги на так званих, я не, не використовую слово перемовини, комунікаціях. Все дуже просто. Треба бити по залізниці, тому що російська армія, вона від царя Гороха, від появи залізниці, вона прив'язана логістично саме до залізниці. Ні вліво, ні вправо. От тут вони, як кажуть, мастаки, сіли в теплушку і поїхали. І, власне, оці удари по залізниці, вони додатково разом з знищеними ен пе зе дадуть можливість бити якраз в ті болючі місця для росіян, які не просто нівелюють поняття там країни бензоколонки, а взагалі можуть зупинити фактично певним чином і хід бойових дій. Я реаліст, я не кажу, що це буде якась кнопочка і завтра це станеться. Дуже складний шлях, дуже багато чого треба, але пам'ятаєте, наші дрони теж починали з ста кілометрів від кордону України. Сьогодні вам сказати або мені, або будь-якому українцю чи українці, дві тисячі кілометрів там пролетів наш дрон. На вас подивляться, скажуть, ну і що? Ми знаємо, і три літає, так? Тобто це нормально, але це важкий шлях, який треба масштабувати. Тут і ракетобудування, до речі, про наше не просто треба говорити, не просто треба, ми масштабуємо. Ну, нехай росіяни про це першими скажуть, що ой, дивіться, яка краса, в Сибіру завелися фламінго, наприклад.
Пане Сергію, це були справді удари по енергетичним об'єктам. Наостанок я вас коротко хочу запитати про е, удари престижу у тому сенсі, чого не змогла досягти російська армія. Тому що і ми з вами вели розмови цього літа і з іншими експертами. І, звісно, весь світ спостерігав за тим, як в такий додатковий, по суті, наступ пішла російська орда. Коли ми виходили із Курської області, вони вирішили, що вони зроблять собі сіру чи буферну зону із нашої Сумщини. І відверто кажучи, ну, ми так влаштовані, що скільки б війна не тривала, все одно страшно. Страшно за людей, страшно за наших військових. І не хочеться, щоб росіяни просувалися нашими територіями. Тим не менше, видання «Білд», яке двічі на день, двічі на тиждень всі ці роки відспівує саме Україну, цього тижня вперше відспівало російську армію. І прям вже ще не, не чекаючи декількох днів, кажуть, що літній наступ армії Путіна в Україні фактично провалився, і Росія не здатна захистити навіть свій повітряний простір, і там далі вони теж аналізують всі сьогоднішні негаразди російської армії. Чи ви б, як людина, яка не десь там відстані, десь з Німеччини аналізує ситуацію на фронті, чи ви, знаючи там глибину і проникнення росіян, і все, що відбувається, ви би дозволили собі сказати, що цей наступ вже дійсно захлинувся і вже не досяг значних е, якихось результатів?
Ну, ви знаєте, моє ставлення до Білд і до Ріпки, ну, я його так називаю, Ріпки, звичайно, так.
Як і у всіх, так.
Ну, найкращий фактаж, який дійсно є фактажем у Білда, це календар. Тому вони подивилися, вони розуміють, двадцять сьоме серпня, ну, це як вже все, літо закінчується, треба писати, що захлинулося. А самі заглядають десь там за Кремль. Що там російські наративи? Ну, взагалі, коли ми говорили, що літня ця кампанія взагалі почалася з Запоріжжя ще наприкінці квітня нинішнього року, ну, це вже тема окремої розмови. Звичайно, ми говоримо про те, що літня кампанія на сьогодні, вона, я не поспішав би з висновками там захлинулася.
Тиск росіян, він йде скрізь. І ще й на Сумщині, хоча звідти там ворог, за даними розвідки, дійсно планує щось перекидати, там на Запорізький, зокрема, напрямок, на Донеччину нашу, давайте Лиманський напрямок, Сіверський згадаємо, Новопавлівський відтинок, Запорізький, скрізь дуже складні бої, вони надзвичайно складні. І у ворога є просування. Ну, це ж правда, на жаль, ми мусимо про це говорити. Реально, ми бачимо удари малого повітря про дрони російські, там перекривають логістику, розбивають нашу логістику. Але у будь-якому разі те, що Росія не досягнула жодної стратегічної мети протягом літа, вони, до речі, дуже багато інформаційно розповідали про літню кампанію. Ну, бачите, якось так не склалося. Не склалося лише тому, що у нас є сили оборони. Оце найголовніше. Ну і, звичайно, котре нагадаю, не читайте Білд, я не до вас, а до наших глядачів, які дуже часто про, про це говорять і посилаються. Ну і ще там на кілька інститутів, які не читаються українських адекватних аналітиків, не подивляться нормальні телеканали, потім роблять свої висновки через два дні. І всі кажуть, як класно написали. Ви слухайте наших. Наша правда, наша земля і наша перемога.
Чиста правда. Тут, пане Сергію, нічого додати, тільки підписатися під кожним вашим словом, тому що той самий Білд писав про те, що через події на Покровському напрямку в лічені дні лишаються для визначення долі Донбасу. А ми продовжуємо от якраз для військових на Покровському напрямку збирати гроші, тому що вони там стримують російську орду. Велика пошана, пане Сергію, і вам за те, що знайшли час та можливість до нас долучитися, і нашим військовим за те, що безкінечно роблять свою справу.
Дякую вам. Ще раз вітання з днем народження.
Дякую, дякую дуже. Друзі, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.